Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ. Стріму не вийшло, вибачте, не вмію користуватися драйверами, не можу це фіксити онлайн, а тому запишу відео окремо. Надіюсь, якість від цього не стане гіршою. Отже, Зеленський вийшов сам на себе, і можна констатувати, що цій людині другий термін, очевидно, не світить. Тому що Зеленський не хоче бути лідером воєнного часу, не хоче зберігати незалежність і суверенітет України, не хоче вийти героєм аля там новітній Черчилль і новий лідер західного світу. Він хоче зберегти свої зе-гаманці. І от під вечір вже стала гуляти інтернетами дуже цікава фотографія, як виглядає ванна кімната і туалет того самого Тимура Міндіча, якого можна сміливо називати зе-гаманцем. Це людина, яка є співвласником студії 95-й квартал. Це особа, чиї руки і борода завжди вилазять, коли мова йде про якусь потужну схему на мільйони, а то й мільярди. І цей пан користується теж золотим унітазом. Тому, знаєте, коли там раніше любителі Зеленського говорили, що ні, ви перебільшуєте, він ніяким чином не схожий на Януковича. Знаєте, є щось таке спадкове, що Віктор Янукович полюбляв ці золоті унітази, що оточення Зеленського полюбляє всі ці золоті унітази. І чому ми говоримо про цю квартирку? Тому що вона дуже важлива, коли йде мова про руйнацію антикорупційної нашої інфраструктури у вигляді НАБУ і САП. Справа в тому, що вже багато західних медіа вийшли з критикою Зеленського. Більше того, Єврокомісія поставила дуже чіткі такі вимоги, що негайно повертайте те, як було. А якщо не будете повертати, то ось вам ще одне завдання – призначити на посаду очільника Бюро економічної безпеки того самого пана, який виграв цей конкурс. Це пан Олексій Цивінський, який, до речі, теж є детективом НАБУ, і причому дуже хорошим. Але от стало відомо сьогодні надвечір, що український уряд вирішив таки не призначати цю людину. Тобто послухали Урсулу фон дер Ляєн, послухали Єврокомісію, хочемо дуже взяти грошей, які підуть, наприклад, на зарплати українським військовослужбовцям, але ні, нічого робити не хочемо. І в цьому весь Зеленський, в цьому весь його уряд, в тому числі покращений уряд, на чолі якого стала Юлія Свириденко, яку пов'язують з Андрієм Єрмаком. Але давайте трошки поговоримо саме про цю квартиру Міндіча. Справа в тому, що все більше фактів вказують на те, що НАБУ і САП підійшли впритул до найближчого оточення персонально Зеленського. І це дуже важливо, тому що на «Українській правді» вийшла дуже цікава стаття про те, як готувало це нищення антикорупційної інфраструктури. І от там є такі моменти, які свідчать про те, що у Володимира Олександровича Зеленського дуже мало часу на наслаждення, але дуже багато часу, щоб займатися саме такими моментами, як слідкувати, що там робить НАБУ і САП. І там є такий епізод, який описує про те, Як Зеленський дуже сильно розпереживався, коли НАБУ і САП прийшли саме до Олексія Чернишова. Олексій Чернишов – це людина, яка близька до Володимира Зеленського. Він неодноразово тусив на квартирі Зеленського, неодноразово був на різних вечірках, які навіть відбувалися під час карантину. І отут є такий дуже цікавий момент, на який я дуже хотіла звернути увагу у цій статті «Української правди» авторства Михайла Ткача, Романа Романюка і Севгіль Мусаєвої. Серед аргументів критичного невдоволення першої особи держави діями антикорупціонерів по Чернишову неодноразово лунало слово «родина». Що ж це значить? За свідченнями джерел УП, що знайомі з матеріалами клопотань у суді, на телефоні Чернишова, який вилучили під час обшуків, були родинні світлини віце-прем'єр-міністра з першими особами держави. Зокрема, фото із президентом і дітьми датовані 2022 роком. Цими фотографіями правоохоронці обґрунтовували ризики щодо зв'язків Чернишова і можливих впливів та на перебіг офіційного розслідування, зокрема, можливостей для втечі фігуранта з країни. А ось воно, де собака зарита. Виявляється, президента під час літнього наступу Російської Федерації, в той момент, коли пан Сирський і ключові наші військові розповідають про те, як у нас критично одразу на трьох ділянках фронту. Сьогодні навіть була дуже цікава новина, де українські військові міркували про те, чи можуть росіяни висадитись на правий берег Дніпра Херсонської області чи ні, але президента цікавить, що фотографії його дітей в телефоні його корупціонера, в телефоні людини, яку він запрошував на особисті вечірки. Це просто, друзі, про пріоритети. Ну і ще один дуже важливий момент. Тут йде мова про те, що Чернишов – це була така перша ластівка, взагалі-то НАБУ і САП впритул якраз таки зайнялися саме Тимуром Міндічем. Тимур Міндіч – це дуже потужна фігура, це людина, чиє ім'я постійно десь вигулькує, і там дуже цікаво йдеться мова про те, як цілий рік прослуховували ту квартирку з золотим унітазом. І можна тільки припустити, які там були зустрічі, який там був рівень гостей цієї квартири, можливо, і сам президент був, можливо, і сам Єрмак були, якщо рік прослуховувало її НАБУ. Причому дуже цікаво прослуховувало, тут є підтвердження про те, що слухали вони з квартири Боголюбова, це от такий діяч, який, пам'ятаєте, був топом Приватбанку. І взамін на доступ до квартири Тимура Міндіча Боголюбов попросив собі, по суті, індульгенцію. Він виїхав з країни, він собі спокійно скористався паспортом іншої особи і зараз мешкає, за попередніми даними, у Відні із своєю молодою дружиною Еміне Джепаровою і Любимым ребеночком. Тому це був такий обмін. І цілий рік от слухали цю квартиру НАБУ. І знаєте, тут є дуже цікавий момент. Пам'ятаєте, коли був перший день, нам СБУ, Генпрокуратура, інші там спікери розповідали про те, як вони накрили російську агентуру, яка працює в НАБУ. І от стало цікаво, що ж це за російська агентура. Так от, детектив Руслан Магамедрасулов, да, якого влада поспішила звинуватити, що це людина, яка там напряму торгує з росіянами, він був якраз ключовим співробітником, який якраз таки і документував оцього топ-друга президента Зеленського, якого звати Тимур Міндіч. І так, він безпосередньо мав стосунок до прослуховування тієї саме квартири. Тобто ми розуміємо, що мова якраз не про торгівлю зеленими сендвічами, що таке зелені сендвічі, я думаю, ви розумієте, а про те, що цей пан впритул дістався якраз таки до головного зеленого сендвіча, гаманця Володимира Олександровича Зеленського. Ну і також в цій статті прямим текстом називається, що автором цієї схеми по руйнації антикорупційної нашої інфраструктури був ніхто інший, як Андрій Борисович Єрмак. Цікаво, що саме цей Андрій Борисович Єрмак, наприклад, персонально домовлявся з Юлією Тимошенко про те, що вона підтримує цю гидоту у Верховній Раді, і там навіть була розмінна карта. Справа в тому, що Юлія Володимирівна дуже хоче потрапити ще в одну каденцію Верховної Ради, і їй дуже потрібні для цього гроші, тому що ми розуміємо, що її електоральна база, вона поступово зменшується, і можна лише купити ті голоси, які там підуть і проголосують за якісь там умовні 100 гривень за батьківщину. Так от, справа в тому, що партійці Юлії Володимирівни теж стали жертвами НАБУ і САП. Восени 2023 року принесли підозру такому собі Сергію Білашову. А Сергій Білашов – це один із головних спонсорів нинішньої БЮТ. І, що цікаво, цю особу підозрюють у махінаціях на купівлі газу для Укрзалізниці. Там така сума досить пристойна, не фігурує 206 мільйонів гривень. І тому Юля, безумовно, хоче зробити все, щоб порятувати такого свого потужного спонсора, навіть хакнути антикорупційну нашу реформу і потім розповісти у Верховній Раді про те, який же світлий день настав, як же ж хорошо стало дихати без НАБУ і САП. Тобто це до цинічності Юлії Тимошенко. Ну і ще один дуже важливий момент, про який треба знати, про нового генпрокурора Руслана Кравченка.
Руслана Кравченка якраз таки призначали з розрахунку на те, що ця людина, по суті, підпише угоду з адвокатом диявола, що він буде мовчати про всі ці діяння, які творить Банкова, що успіх просто закрутить йому голову. Що цікаво, що пан Кравченко раніше був дуже непоганим прокурором. Це, до речі, людина, яка займалася справою обвинувачення Віктора Януковича і довела її, в принципі, до логічного завершення. Але що ж ти не зробиш заради посади генерального прокурора? Навіть підеш на угоду з дияволом. Тепер зрозуміло, чому цей пан Кравченко на першій вилазці після цього скандального ганебного голосування поводився, наче не в своїй тарілці, пив водичку, тріпав себе за краватку і розповідав про те, що він взагалі не знав, що цей законопроект якось звужує повноваження НАБУ і САП. А те, що він і дізнався, то це було просто із інтернету, тому що він навіть підозрювати не міг, що там якісь проблеми. Тому, друзі, це дуже важливі свідчення, які показують про те, що Зеленський між завершенням війни цією якоюсь перемогою, між тим, щоб зробити все, щоб Україна вступила до Європейського Союзу, і низка мільйонів українців отримала хоча б моральну сатисфакцію, що ми то страждали більше 12 років, да? Але ми ж то в ЄС, ми молодці. Значить, якісь ці жертви цього були варті, що ми повернулися в нашу європейську сім'ю народів. Але президент Зеленський зробив свій вибір, він рятує своїх зелених гаманців, він рятує своє зелене оточення. Він дуже гостро реагує на те, що НАБУ бере чиїсь телефони, а там телефони його любимих діточок. Він дуже гостро реагує на те, що НАБУ проводили обшуки у будинку такого собі, пам'ятаєте, діяча Ростислава Шурми. І що цікаво, цей Ростислав Шурма зараз мешкає тут давно у Мюнхені, але НАБУ може працювати і на території Німеччини. Тобто ви зрозумієте, який дуже цікавий кейс на майбутнє. От стараються наші народні депутати прикупити собі нерухомість десь в Європі, десь на Лазурному берегі Франції, десь в Іспанії. Але це означає, що НАБУ може прийти і обшуковувати твій пентхаус прикольний. Тому, до речі, коли йшла мова про ці президентські законопроекти, цілком логічно, чому оці зелені депутати і президент намагаються все одно вставити палиці НАБУ і САП в колеса і звузити їхнє поле діяльності за кордон.
Тому моя думка така. Зеленський між перемогою і увіковічненням свого ім'я, що він молодець, красавчик і переможець, і просто такий вожак, який береже своїх людей, скільки б вони не накрали на війні, вибрав інше. Тому можна офіційно привітати Володимира Зеленського. У нього з'явилися свої свинарчуки, і ім'я цим свинарчукам дуже просте: Тимур Міндіч, Андрій Єрмак, всякі там Олексії Чернишові, Ростислави Шурми. І, знаєте, він перевершив ту людину, на яку він гнав на стадіоні. З цим можна привітати Володимира Олександровича і можу сказати свій вердикт. Другий термін йому 100% не світить, і дуже добре, що такі деталі нарешті вилазять на гора. Ми маємо знати, що там відбувається за закритими дверима у Банковій, і які фантастичні ідеї народжуються в голові Андрія Єрмака, коли він переглядає «Один удома» із своїм любимим президентом Володимиром Олександровичем Зеленським. Всім дякую за увагу.